Перевір свою віру. Є віра душевна, бісівська та земна. А є віра Божа. Якщо твоя вірна, душевна, бісівська та земна, то вона не особливо відрізняється від цього світу та від грішних людей. Але якщо в тебе є віра Божа, тоді ти народжений від Бога, і твоє життя висвітлено Богом, і ти став праведним і святим. Тоді твоє життя явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ти наповнюєшся хлібом насущним, откровенням з неба і роздаєш його іншим. Адже якщо Бог тебе освятив, тоді і ти освітлюєш шлях людям, щоб і вони могли знайти істинного Бога. Коли в тебе віра Божа, тоді ти частина святої сім'ї Божої і щодня спілкуєшся зі святими. Ти учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу. Ісус Христос, прийшовши у світ, викривав фарисеїв, передових релігійників, що вони діти диявола, їхня віра бісівська, бо вони виконують волю сатани. Люди, урядники, церкви, віруючі, які підтримують війну, підтримують смерті, пекло, які розв'язують війну. Це люди з бісівською сатанінською вірою. Адже це диявол прийшов, щоб. Украсти, вбити та погубити, а Ісус прийшов дати життя і життя з надлишком. Так можна визначити, хто з Богом, а хто з сатаною, хто сатаніст, а хто істинно вірує в Бога. Підпишись, напиши мені, і нехай Бог береже тебе.